Коли дні стають коротшими, а температура падає, настоює годину готувати місто до зими. Традиційно вважається, що першим кроком має бути перекопування ґрунту-ручне або механічне рихлення для ліплення структури та боротьби з бур'янами. Але чи це дійсно так корисно? Все неоднозначно. З одного боку, перекопування добре аерує ґрунт і допомагає закласти компост, що йде на користь рослинам. До того ж, це простіше робити восени, коли земля ще тепла та м'яса, на відміну від ранньої весни. З іншого боку, перекопування руйнує екосистему, яку створювали дощові черв'яки, комахи, бактерії та гриби протягом весни і літа. Це робить ґрунт менш придатним для рослин і сприяє ерозії. Ще один мінус, як зазначає блог Oldworldgardens крапка com, перекопування закопує бур'яни та їхнє насіння глибоко в землю, де вони спокійно проростатимуть усю зиму. Тобі, у осіннього перекопування є і плюси, і мінуси, і ваш вибір залежить від стану вашого міста. Якщо у вас невеликі грядки, можна взагалі обійтися без нього, там не так багато ґрунту, щоб ризикати ерозією. Замість цього старий фермерський альманах радити викопувати бур'яни, каміння та інше сміття вручну, а потім вкрити землю мульчею або плівкою, щоб зберегти тепло стягування. Для великих ділянок перекопування може бути виправданим, особливо якщо ви плануєте додати компост або добрива. Також варто враховувати клімат, якщо земля швидко замерзає, краще встигнути перекопати її до морозів. Жорстких правил тут немає, це ваше місто, і ви самі вирішуєте, що робити. Але перед тим, як брати за справу, варто проконсультуватися з агрономами місцевої сільськогосподарської станції. Вони підкажуть перевірені методи підготовки місту до зими, щоб навесні все росло якнайкраще.